Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі раки. Таро-гороскоп на травень. Дивимося початок, середину, кінець місяця. Як розвиватимуться події, які ж будуть підказки. Пам'ятаємо, що розклад загальний, тому може не завжди в усіх програватися. І так, починаємо. Перша карта на початок місяця – п'ятірка жезлів. Карта відстоювання твоєї, своєї точки зору. Карта, ем, знаєте, можливих конфліктів, карта активного обговорення якоїсь певної інформації. Тут правда за вами, активно себе відстоюєте, ні перед чим не зупиняйтеся. Но бувають такі випадки, виключення, в яких варто пройти мимо всього-всього і не витрачати свій час, сили та енергію. Наступна карта – карта смерть. Карта говорить про завершення одного етапу і початок нового етапу. Скоріше за все, ви розберетеся з тим етапом, в якому ви конфліктували і мали якісь непорозуміння, і зможете вийти на новий рівень, на, на рівень змін та трансформацій в кращу сторону в своєму житті. Наступна карта – двійка кубків. Двійка кубків говорить про вдалі переговори, про романтичні події в вашому житті, освідчення, можливо, в коханні. Досить так кардинально змінюється якесь життя ваше, особливо в особистому житті будуть якісь серйозні зміни. Також можуть бути, знаєте, знайдете вірного друга, людину, якою вам добре спілкуватися, людину, якій ви довіряєте, знаєте, от легко і спокійно. Отак якісь такі будуть якісь події. Король кубків вказує на те, що ви нарешті з цією людиною зможете бути самим собою, не будете ні перед ким не прикидатися, не будете ніяких масок одягати, зможете проявляти себе, свої почуття, зможете отримати корисну пораду і в майбутньому досягнути поставленої цілі, здійснення своїх мрій, своїх бажань. Шестірка мечів говорить, що ці зміни досить серйозні і ви давно до цього йшли. І перш за все ці зміни будуть залежати від ваших дій та ваших вчинків. Саме головне, будьте чесні, справедливі, і все у вас буде добре. І обдумуйте кожен свій крок. Якщо ви в чомусь вагаєтесь, не бійтесь попросити допомоги, не бійтесь попросити поради. Паж мечів говорить про можливість виникнення конфліктів, критики в вашу адресу, якихось певних пліток. Будьте вище цього всього, не звертайте на це увагу, тримайте себе, свої емоції в руках, щоб уникнути серйозних проблем в майбутньому. Середина місяця, двійка пентаклів. Такі, знаєте, побутові справи, побутові зміни в вашому житті, можливі якісь як і вдалі вкладення, так і якісь, можливо, трошечки проблемки, але ці проблемки будуть не критичні. Взагалі карта говорить про таку певну рівновагу, яку ви не можете втримати. Ви одночасно беретесь за декілька справ, що вам не дається. Виходить якась путанина, якісь певні проблеми із-за цього. Краще робити все поступово, не поспішаючи. Ви повільно, досить повільно, але впевнено будете просуватися до своєї цілі. А це саме головне. І імператриця говорить про те, що Ви цієї цілі досягнете, ви доб'єтеся гарного результату, будете задоволені собою, своєю винагородою і зможете більше часу приділяти як собі, так і своїм близьким. Наступна карта туз мечів. Вирішення тих проблем, на які ви навіть не сподівалися, проблем, які дуже давно затягнулися. Взагалі гарна можливість навести лад у своєму житті. Дивимося далі. Рицар Пентаклів. Ні в якому разі не прискорюємо події. На все свій час. Хай йде все своїм ходом. На все свій час все має бути поступово, а прискорюючи певні події в своєму житті, ви тільки робите гірше, ви тільки створюєте собі додаткові проблеми. Також можливі поїздки, подорожі, якісь певні відрядження, в яких не варто поспішати і вділяти увагу найменшим деталям. Закохані, старший аркан говорить про важливий вибір, який будете робити. Саме головне робити його без поспіху і обдумуючи кожен свій крок. Також карта говорить про можливі заручення, свідчення в коханні, знаєте, налагодження в парі, якщо якісь були проблеми. Взагалі карта досить така гарна, вказує на відновлення, на покращення. Також тут можуть бути якісь прийняття якихось фінансових важливих рішень, тому до цього також зверніть увагу. По здоров'ю все буде добре, в відносинах також все буде налагоджуватися в кращу сторону. Наступна карта Семірка Пентаклів. Наберіться терпіння, не поспішайте в будь-якій справі, головне деталі, тонкості і ні в якому разі не поспішати. На все має бути свій час. На це нам вказує як і двійка пентаклів, так і рицарь пентаклів, так і семірка, яка вказує, що варто почекати. Ви обов'язково отримаєте результат своєї праці, отримаєте свою винагороду. Кінець місяця. П'ятірка мечів. Ну, тут можливі якісь обмани, тут можливі якісь шахрайські дії, маніпуляції в вашу адресу. Тому проявіть обережність в будь-яких ситуаціях, які будуть виникати. Старший аркан світ говорить про вирішення проблем хвилюючих, про налагодження цього всього в кращу сторону, на досягнення успіху. Але до досягнення успіху можуть виникнути якісь певні незгоди, певні негаразди, так як, як і якісь обмани, так і якісь конфліктні ситуації. Але ви з усім впораєтесь і зможете досягнути поставленої цілі з легкістю, з впевненістю в своїх діях. Ви зможете завершити важливу справу, досягнути успіху, отримати результат, який дозволить вам радіти, святкувати, насолоджуватись життям і розпочати щось нове, досить таке важливе і велике для вас.
Наступна карта — семірка мечів, але остерігайтеся хитрощів. Тут, можливо, і ви будете застосовувати якісь хитрощі для досягнення цілі, але так і, можливо, якісь інтриги, якісь плітки, якісь маніпуляції проти вас. Тому також проявляйте обережність. Того, тому що просто дивіться, якщо подивитися, то ви досягаєте успіху і проявляєте себе досить успішно. І в цей момент можуть з'явитися заздрісники і недоброзичливці, які можуть нашкодити. Тому обережність зайвої ніколи не буде. Семірка жезлів. Відстоюйте себе, тому що і захищайте активно себе, свою позицію, тому що ваші е, недоброзичливці, заздрісники, вони дуже хочуть вам нашкодити. Ви багато чого досягаєте, і вони роблять все, щоб вам нашкодити, щоб ви не досягали того, чого ви маєте. Тому проявляйте обережність і активно відстоюйте себе, захищайте себе. Але обдумайте кожен свій крок. Необдумані дії можуть призвести до проблем та невдач. Карта вісімка пентаклів. Багато працювати, приділяти увагу деталям, дрібницям, навчитись чомусь новому, отримувати корисну інформацію, і це вам допоможе вийти з цього конфлікту, вийти з цього непорозумінь, вийти з складної ситуації і все ж таки досягнути поставленої цілі, поставленої задачі, яку ви перед собою ставите. Взагалі місяць, да, буде приносити якісь певні проблеми, можливо, якісь певні невдачі, але це все можна вирішити. Саме головне – це обдуманість кожного свого кроку, не поспішати, не прискорювати події. На все має бути свій час, і ви обов'язково досягнете поставленої цілі. Просто на вашому шляху будуть траплятися маніпулятори, люди, які захочуть вас надуть, як то кажуть, обхитрить, зробити вам якісь певні пакості. Тому будьте обачні. Ці люди, вони просто вам заздрять. Ви їх добре знаєте, але вони вам заздрять. І тим самим вони вам просто беруть і шкодять, тому що вони, вони бачать, що ви багато чого досягаєте, у вас все вдається, вам вдається це легко. І із-за цього виникають такі моменти. Але саме головне – не здаватися, вам усе під силу. І здоров'ям серйозних проблем виникати не буде, ви з усім обов'язково впораєтесь. По особистих відносинах в середині місяця все має налагодитися, якщо якісь були проблеми та невдачі. А от в кінці місяця у вас виникатимуть проблеми, особливо, не обов'язково це особистого характеру, а більш робочі моменти, де вам захочуть нашкодити. Тому обережність, обережність і ще раз обережність. Все остальне буде добре і все вдасться. Я бажаю всім гарного місяця, хай все вас обов'язково вдасться. Всім миру, дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення.